Ідеальний світ, який він? Як би ви його описали? Напевно, що там не буде воєн, напевно, там не буде зла, напевно, там люди будуть добре відноситись один до іншого. В посланні до Ефесян описується, як би я сказав, якраз такі відносини і такий ідеальний світ. Тому, відкинувши неправду, кажіть правду кожен своєму ближньому, бо ми члени один одному. Гніваючись, не грішіть, сонце хай не заходить у вашому гніві, щоб ми один одного не обманювали, щоб не було гніву, подратування. Хто крав, хай більше не краде, а краще хай трудиться, роблячи своїми руками добро, щоб було що подати нужденному, щоб ніхто не зазіхав на майно ближнього, а навпаки старався один одному допомогти. Ніяке гниле слово хай не виходить із уст ваших, а тільки добре для потрібного збудування, щоб воно приносило благодать слухаючим. Ніхто нікого не обзиває, а навпаки, тільки добрі слова каже. Усяке роздратування, лють, гнів, крик, лихослів'я разом з усякою злобою хай будуть усунені від вас. А будьте один до одного добрими, милосердними, прощаючи один одному, як і Бог у Христі простив вам. Як на мене, це просто ідеальний світ. Якби всі люди керувалися цими принципами, то життя на цій землі воно було б чудовим. І поміг би нам Господь, щоб ми показували в цьому приклад. З Богом.